Переможців конкурсу, вчителів та батьків запросили до міської ради. Юні мовознавці діляться враженнями від конкурсу і розповідають про захоплення рідною мовою.
Мені було не дуже складно. Там треба було написати твір, а потім мовні завдання. Мені найскладніше було усний тур.
Це дуже важливий конкурс, адже зараз так мало лишається української мови на телебаченні і в житті людей, що якщо ніхто це не підтримуватиме, то вона може просто загинути. Зараз взагалі важко знайти людину, котра в повсякденному житті розмовляла б українською. Але такі є, і це мене тішить.
Тільки в Україні юні житомиряни мали кілька сотень суперників. З конкурсантами з діаспори особисто навіть не зустрічалися.
У нас в основному комерційна реклама.
Вони нагороджені стипендією президента України. Це сім тисяч двісті гривень в рік. На протязі року, тобто шістсот гривень в місяць.
Знаєш, я тобі скажу таку річ, от як батько. Коли мої діти спочатку займались в платній групі на сонечко, а потім сказали, що займаєтесь ну, належним чином, і перевели в безкоштовну. Ну там вартість була чи сорок, чи п'ятдесят гривень. І ви знаєте, вони приходять, кажуть: тато, мама, ми будемо економити ці гроші для сім'ї. Тобто, а це ти в даному випадку приносиш цей бюджет в свою сім'ю, правда? Ти молодець. З великою радістю тобі передаю цей конверт від президента України Віктора Федоровича Януковича. Знаєш президента? Це його президентська. І щомісячно ти будеш отримувати таку премію, таку стипендію. Сонечко, я тебе вітаю. Спасибо, доктор. Спасибі.